Значить, для того, щоб додати карту, заходимо в Приват24. Зайшли. Далі нам треба натиснути в правому верхньому куті три крапки. Натиснули. І бачите, відкрити карту зелененьким. Натискаємо відкрити карту. Тут, бачите, є перелік карт. Нам треба відкрити іменно Digital карту. Ось вона сама перша. Не інтернет-карту, а іменно Digital карту. Натискаємо на Digital карту. І нам виходить таке меню. Тут спочатку кредитне предлагають, але нам треба вибрати дебетову. Вибираємо дебетову. Далі можна вибрати або MasterCard, або Visa, тобто без різниці, як вам зручно. Далі опускаєтесь вниз і бачите валюта. Нам треба вибрати долар. Вибираємо долар. І бачите, карта вже помінялась на долар. І натискаємо далі. Далі нам вискакує договір на рахунок. Нам треба його прийняти. Натискаємо прийняти. І нам треба підтвердити смс-ом. Є Smart ID, є код на SMS. Ну, вибираємо код на SMS на телефон. Вибрали, пароль прийшов, вводимо його і чекаємо результата. Зазвичай це займає десь 2-3 хвилини, а можливо і менше. Все, карта завантажена. Далі переходимо в наше меню і ось бачите наша карта. Тобто цієї карти, це віртуальна карта, нею можна користуватися точно так же, як і пластиковою. Можна і комуналку оплачувати, і переводити на інші картки, як на гривневі, так і на валютні. Якщо у вас є безконтактна оплата в телефоні, додаєте її в телефон і можете теж користуватися у всіх супермаркетах або в безконтактних банкоматах кошти. Навіть якщо у вас нема телефону з безконтактної оплати, можете комусь там, сину, дочки, прив'язати цю карту. Ось так все просто, друзі. Пробуйте, і у вас все вийде.